Дві команди, які в змаганнях вийшли вперед і мали між собою остаточно з'ясувати, кому дістанеться командне лідерство. Сталося так, що в заключну частину турніру вийшли борці вільним стилем Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді та збірна Польщі.
9 українців-хмельничан проти 9 поляків. Фінал турніру імені Богдана Хмельницького відбувається за схемою стінка на стінку. 9 вагових категорій проти 9.
Українці в синіх трико, поляки в червоних. Вагова категорія 46 кілограмів. Хмельничанин Артур Березовський бореться з поляком Бартошем Залевським. Уже в першому періоді гість бере верх, а в другому закріплює за собою перемогу. Відлік у загальному рахунку починається не на нашу користь – 1-0. Вага 50 кілограмів. Віталій Мазур, повний мотивації, готовий до битви з Робертом Добродзілом. Віталій активно і тактично веде поєдинок, перемагає Роберта в двох періодах і зрівнює рахунок 1-1. 54 кілограми. Сутичка поляка Мартіна Майкана з нашим борцем Олександром Дзеканом. Хмельничанину непереливки, і його поразку суперник робить безапеляційною. Туше. Польща знову веде в рахунку 2-1. Вага 58 кілограмів. Тут українець Олександр Михайлюк помстився за товариша у повні. Вже в першому періоді хмельницький борець поклав Лукаша Радзібовський на лопатки і вивів свою команду на нічию 2-2. У категорії 63 кілограми терези протистояння схилилися на бік поляка Матеуша Кемпіна. Максим Мартинюк не зумів втримати рівновагу. Перший період наш спортсмен програв 0-6, а в другий його опонент на килимі був не менш завзятим, і суддя оголошує технічну перемогу Матеуша. Командний рахунок 3-2 веде Польща. Категорія до 69 кілограмів на килимі Віктор Гирич та Каміл Рибічкін. Перебіг сутички неоднозначний, і після перемоги поляка в першому періоді стає зрозуміло, Каміл переважає нашого борця за головними показниками і тому виграє і у другій частині поєдинку 5-0. Чиста технічна перемога дає змогу збірній Польщі вийти вперед уже на два очки 4-2. У вазі до 76 кілограмів на герці зійшлися Машал Пшеманський і Денис Матейко. Хмельничанин, поза всякими сумнівами, сильніший і впертіший, а проваджена ним боротьба – грамотно побудована тактика, що призвела в першому періоді до перемоги 6-0. І в другій половині, незважаючи на подекуди відчайдушні спроби Машала реабілітуватися, українець переміг і заслужив схвальних та гучних оплесків уболівальників. Рахунок, хоч і не на користь України, 4-3, та все ж ситуація ще піддається контролю. 78 кілограмів Андрій Задворний проти Якова Мужинський. Андрій дуже старався, хоч до кінця поєдинку обидва спортсмени геть знесилилися, принаймні саме таке враження складалося, Задворний вийшов переможцем 3-0, а наша команда завдяки йому зрівняла рахунок 4-4. Останній бій, останні надії обох команд на здобуття переможних балів. Борються Матеуш Новак і Євген Коваль, спортсмени вагою 100 кілограмів. За їхніми діями спостерігають, затамувавши подих, йдеться ж про командну перемогу. І на радість усіх українських спортсменів.
Спортсменів, тренерів та вболівальників Євген Коваль доводить свої переваги і переваги нашої борцівської спільноти над польською збірною. 5-4 головна нагорода турніру Богдана Хмельницького залишається в одноіменному з прізвищем гетьмана місті.